Ти напевно точно не знав, як правильно користуватись фу. Деякі просто беруть, ну і наматують слояки, правда. Ну це неправильно. Дивись, як це робиться вірно. Для цієї різьби тут дивиться скільки витків. поки все це десь буде, наприклад, отак. Стараюся трошечки отак носик. Пальцем зажав і по краю різьби як пакрию. Вкручуєш. Кожна. Вкручуєш в різьбу, вкручуєш. І потім один виточок, щоб його все... Щоб його все зафіксувати, сховати. тих. Перепровіримо, отак гарненько вдавив, щоб воно десь попало. Шість світочки. Різьба починала звідси. І от. І вже відчувається, що тугенько йде. І от воно заходить, нікуди не дівається, дивіться. Вичто? Супер. От. Користуйтесь.